Трамп нарешті на нашому боці, заявив один із дипломатів ЄС, але тепер питання в тому, як узгодити два підходи. Європейці готові застосувати 19-й пакет санкцій проти Москви, проте учасники переговорів приватно заявляють, що найефективніші заходи потрібно вводити у партнерстві з Вашингтоном. Білий дім уже зрозумів, що Кремль добровільно не погодиться на переговори, але в Європі і США поки різні погляди на те, як змусити росіян розпочати мирний процес. Більш детально про це говоримо просто зараз. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» з нами буде обговорювати цю тему і не тільки. Вітаємо вас у нашому етері. Пане Дмитре, чи чуєте ви мене? Бо я вас не чую.
Вітаю.
Так, все, тепер чую прекрасно.
Чутно мене?
Чи чули ви моє запитання?
Так.
Так, давайте розпочнемо тоді з того, що відбувається. Чи можна це вже вважати якоюсь компромісною задачею, яку вирішили європейці разом з американцями? Про що йдеться мова? Давайте аналізувати.
Знаєте, я би поки що був дуже обережний оптимізмом. Чого? Тому що тут ми, перше, бачимо і джерела, вони так досить такі, як би мовити так, утаємничені, да, так можна сказати. Ну, в принципі, іноді так теж буває. І буває ще і по-іншому, що в такий спосіб контрольовані зливи задля того, аби та сторона, яка сумнівалася в необхідності щось робити, щоб спонукати її. Ну, сторона, яка сумнівається, це однозначно американська, точніше адміністрація Дональда Трампа, бо ми вже бачили неодноразово ці приклади, і, в принципі, ми можемо говорити про те, що Європа зуміла побудувати ось таку певну систему там комунікації з Дональдом Трампом, але поки що вона ну, не спонукала до якихось рішучих, точніше, не стільки рішучих, скільки адекватних дій щодо Російської Федерації. Але давайте, да, згадаємо, що було. Да, ось цей візит в Сполучені Штати Зеленського і лідерів кількох європейських країн, а також Європейської комісії. Він, в принципі, да, врівноважив ось цей російський вплив, який є у Трампа на Трампа. Він знову ж таки десь ну, так би мовити, виправляє ту аберацію погляду, яка є у Трампа, і яка, ну, вона ж обґрунтовується його таким позитивним ставленням, яке склалося десятиліття тому до Російської Федерації, до Путіна, потім його оточення там в особі Віткофа, який їздить до Москви і потім приїжджає, да, з відповідними там якимись заявами. І, в принципі, порівняно, наприклад, з січнем-лютим місяцем, ми бачимо прогрес значний. Да? Бо ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп говорив про те, що Сполучені Штати не будуть, да, брати взагалі участь у там якихось європейських активностях щодо підтримки України, щодо гарантій безпеки. Але десь починаючи десь півтора місяці тому, ми побачили спочатку і пана Келлога на зібранні коаліції рішучих, тобто те ж, про що раніше взагалі не йшлося. Хоча ми пам'ятаємо, коли весь цей час коаліція, вона завжди говорила про що? Про те, що вона підтримує, вона робить конкретні кроки, але завжди за умови підтримки США. І якщо раніше США це просто відкидали як ідею, то зараз, в принципі, ми бачимо, що воно не відкидається, але воно, да, обговорюється теж в такому віддаленому якомусь від реалій, да, там, масштабі, тобто там підтримка з космосу, да, потім спостережна місія у вигляді там супутникового або там авіаційного, або дронового спостереження за лінією фронту, там, де якщо буде перемир'я, да, і буде припинення вогню. Тобто не йдеться про покарання для порушника, да, тобто це, але, ну, скажімо так, ось це той мінімум, от один із напрямів, де ці зміни сталися. Да? Тобто, і це заслуга ось цієї постійного діалогу України Зеленського разом з європейською дипломатією. Да? Тобто ось воно є. Зараз, коли йдеться про санкційну політику, ситуація виглядає дещо, ну, мабуть, поки що гірше, бо є різні підходи. Да? Буквально от днями тут Трамп говорить про те, що та не тільки Трамп, там зараз міністр енергетики Сполучених Штатів буквально сьогодні вони говорять про що? Про те, що Європа має відмовитися від російського газу навзамін за американський скраплений газ. І тут при цьому Сполучені Штати не хочуть приєднуватися до санкційного пакету щодо Російської Федерації, який висувають європейці. І ось тому ось цей візит, він, по-перше, він в рамках от продовження цієї дипломатії. По-друге, мабуть, якісь зрушення є, ну було б дивно, якби вони не були, ці зрушення на тлі таких відвертих російських дій, там з атаки дронової проти Польщі, явних, да, там, явного нехтування доброю волею Трампа і хорошого прийому на Алясці, і тут і багато-багато цього іншого. Тож, в принципі, ми можемо говорити про такий обережний оптимізм, але він є, тим більше, що в оточенні, ну, Трампа, да, ми теж бачимо осіб, які вважають, да, що треба бути жорсткішими по відношенню до Росії. Да, наприклад, ось поява знову законопроекту про можливість, до речі, двопартійного, про можливість визнання Росії країною спонсором тероризму, це теж такий достатньо показовий дзвіночок. Тобто настрої у республіканців, вони абсолютно різні. І це, в принципі, те, що, ну, можливо, теж певним чином якось сприятиме. Але я чесно скажу, я не зовсім вірю в те, що може бути кардинальні зміни щодо от санкційної політики і в підходах щодо гарантій безпеки. Щодо санкційної політики, я гадаю, що Сполучені Штати, якщо почнуть рухатись в цьому напрямку, то не буде ось цих 500-відсоткових, 1000-відсоткових, там якихось цих мит. Скоріш за все, буде поступове введення якихось окремих санкцій. Хоча от нинішнє зняття санкцій з Белавіа, яке, ну, очевидно, можна буде використати Росією для отримання запчастин для своєї цивільної авіації, говорить про те, що, ну, цей процес точно буде нелінейним, і це от однозначно.
Пане Дмитре, а чи не складається у вас враження таке, що щось відбувається так в кулуарах американсько-російських домовленостей? Ми просто про це не знаємо. І ось зараз те, що зараз відбулося в Білорусі, ті події, які відбулися у Польщі. Чи не здається вам, що Путін отримав індульгенцію на збройні конфлікти не тільки від Китаю, і заручився підтримкою. Що ще могло тоді на Алясці, наприклад, узгоджуватися такого, що Путіну дало розуміння, що після, наприклад, такої ночі, як була попередня ніч у Польщі, йому нічого не буде. І ось ці санкції все одно не буде. Що взагалі відбувається? Чи не видається вам це занадто дивним і занадто дивною реакцією американців, які, в принципі, мали б включитися, тому що це акт прямої агресії вже був. Чого його не було? Питання.
Ну, я, до речі, теж да, з вами згоден, що насправді певні домовленості є. Тут не, та, звісно, не хочеться вмикати таку відверту конспірологію, але певні такі натяки на те, що якщо навіть і прямої розмови не було, то розуміння після ось цієї зустрічі, що можна бути жорсткішим і розширювати навіть агресію і тиснути на ту саму Польщу, в тому числі для чого? Для того, аби вона перестала бути хабом для України і таким надійним тилом, у Путіна з'явилося. А тут є сподівання, що він як от не прораховував Україну у 2022 році, що здавалося, що за 3 дні все розпадеться, бо він в своїх якихось уявленнях живе, що тут, можливо, стійкість Польщі та Європи не прораховує. Да? Бо, наприклад, я, наприклад, не згоден з тим, що зараз говорять про те, що ну, НАТО, да, от відмовилося від Польщі, по суті, а от Європа відмовилася. Тому що насправді ми побачили, що працюють якісь такі внутрішньо-натівські ось ці зв'язки. От ця підтримка Нідерландів, яка, ну, явно політичне рішення своє внутрішнє, да, ніби от в рамках НАТО, але насправді своє внутрішнє, це щодо перекидання зенітно-ракетних комплексів там Швеції з літаками, да, авіацією, перекиданням. Тобто, знову ж таки, реакція міністра закордонних справ Сикорського на висловлювання Трампа самого з приводу того, що це помилка, і Туска щодо того, що, мовляв, ну, от який однозначно відкинув ці звинувачення, що це, які російська пропаганда просуває, що це, мовляв, Україна робить, говорить про те, що суб'єктність Європи і суб'єктність Польщі в такому випадку, ну, не будемо це називати там домовленостями, да, скоріш за все, просто такого карт-бланшу, який за замовчуванням з'явився у Путіна, чи він подумав, що він у нього з'явився, вони тут б'ють по ось цим розрахункам. А певні, ну, такі якісь, ну, скажімо так, підстави для того, аби зробити такі висновки, у нього були, а після поїздки до Китайської Народної Республіки, куди він приїхав, ну, явно зміцнілим, да, в такому політичному плані, бо він їхав не ізгоєм, а тим, кого приймають в Сполучених Штатах. Ясно, що він не добився всього того, що там хотів, там з приводу цієї підтримки і ось ці відверті напрошування до китайців: а давайте ви купите газ, а давайте ви купите нафту. І реакція Китайської Народної Республіки теж така достатньо стримана. Але те, що вона зараз позаду Російської Федерації, бо ось ці звернення КНР до Польщі відкрити кордони, щоб ці товари могли їхати, да, як у Польща, яка закрила їх після атаки і в переддень цих початку російсько-білоруських навчань. Це теж говорить про таку підтримку, але, ну, точно де конспірології не варто будувати, що там про змову між Трампом і Сі. Я думаю, що цього, мабуть, нема. От. Ну, не мабуть, цього нема, але само по собі ось ця конфігурація для Російської Федерації, коли є таке мовчазна згода на те, що, ну, спробуй, що тобі хочеться, і така такий підтримуючий нейтралітет з боку Китайської Народної Республіки, да, то так воно десь і розширило його можливості і уявлення про те, що він може зробити.
Ну, знаєте, дуже багато конспірологічних дійсно теорій можна розвивати, можна про них говорити, але тим не менш факти є фактами, і деякі факти, які зараз відбуваються і відбулися, вони, в принципі, не вкладаються в ось цей концепт, навіть той, який був до того інциденту. І тому все більше і більше ти думаєш, аналізуєш ось ці історії, і все більше і більше в тебе складається враження, наприклад, може скластися враження у українців і не тільки, у людей, які можуть порефлексувати, проаналізувати ту історію, яка відбулася, і реакцію американців, і реакцію європейців, і реакцію росіян на це все, що все не так однозначно, як могло б здаватися. І ба більше, сьогодні з'явилася інформація про те, що Кремль готується до нової мобілізації. РосЗМІ розтаскують ось цю новину, начебто у Росії вперше зафіксовано випадок, коли чоловіка не випустили за кордон через електронну повістку. І це доволі знакова історія, так? Це чи може знову ж таки віднести цю історію до конспірологічної, чи в принципі поговорити про те, що дійсно, чи може таке відбуватися в реалі? І, по-друге, Польща закрила свої кордони з Білоруссю, і там доволі така серйозна напружена ситуація зараз. Тож давайте ось це все ще обговоримо, як це тепер виглядає.
Гадаю, що, ну, по-перше, мобілізація в Росії можлива. Почнемо з того, що насправді прихована часткова мобілізація ніколи і не припинялася в Російській Федерації. Так, у них ніби вистачає грошей на те, щоб, ну, ніби у них вистачає грошей на те, щоб ось цю всю сволоту найманців понабирати, да, щоб воювати, у них вистачає. І всілякі там проросійські персонажі розказують про те, що от, бачите, там в Україні хапають, а там все йдуть самі, бо є гроші. Да, тобто, ну, просто так нагадати, в 2022 році, мені здається, 21 вересня було, коли вони провели мобілізацію частково. І сама по собі загроза цієї події тоді щось, здається, скільки, 1,5 мільйони росіян, яким загрожувала мобілізація, просто вимило через кордони. А тут тоді пам'ятаємо ці кадри з Верхнього Ларса і там в Європі, коли мені знайомий в Чорногорії <laughs> розказав, що тут скільки там цих росіянчиків цих з'явилося і все таке. Да? Тобто, чим вони там почали займатися, як воно, ну, коротше, одразу там ця інфраструктура навколо них там почала зростати, да, тобто не бідні люди їхали, да, тут теж дуже різні. І, в принципі, ще влітку 22-го року теж було зрозуміло, що якась мобілізація російська буде, і тоді вона, да, вона на тлі явних такої пробуксовки російської військової, вона, в принципі, да, десь там щось дала якісь певні можливості. Зараз зрозуміло, що Путін не хоче цей фокус повторювати, якраз тому, що ось ці протести, які були, вони були не надто активними, але вони були, наприклад, в Дагестані були ці протести тоді. Були там підпали військкоматів, до речі, теж були. Просто воно так трохи підзабулося. Були от цей мільйон чи 1,5 мільйона, які от просто, да, як з хвилею отак от пішли за кордон. Це все очевидно, але, ну, зрозуміло, що для того, аби кардинально змінити ситуацію, йому, мабуть, все ж таки доведеться до цього звертатися, бо все ж таки, ну, по-перше, ті, кого мобілізують, це вони достатньо своєрідні, да, персонажі найбідніших регіонів Російської Федерації, а такими воювати, ну, теж до безкінечності вони не зможуть, ну і знову ж таки там десь воно і припиняється, да, цей Знову ж таки, чому теж мобілізація хоча б частково для Путіна потрібна, бо війна затягується, кошти на неї йдуть, але це все ж таки це рутина, да? А хочеться прориву і швидкого такого успіху. Тому природно, що вони це будуть робити. Як на мене, просто питання часу, і вони будуть відтягувати, да, це наскільки тільки можна. Щодо і на цьому тлі, я думаю, що Польща, от те, про що ви сказали, там про закриття кордонів, до речі, ще і Литва, і Латвія теж поперекривали там повітряні кордони вздовж кордону з Білоруссю та Росією. Ну, там, зрозуміло, у Литви Калінінград і Білорусь, у Латвії Білорусь та там Псковська область. От, то вони, в принципі, що ми бачимо, що Польща за от усіма ознаками всерйоз сприймала ці навчання ще до цього дронового інциденту. Тобто от такі ознаки цього були. Тобто вони і тут і заяви відповідні, і там військові якісь там підготовки відбувалися. Тож говорити про те, що, мовляв, це не може тобто закінчитися так само, як закінчилося після навчань 22-го року, коли з Білорусі напали на територію України, мабуть, не варто, бо ну, в Польщі розцінили це достатньо серйозно.
Ще така новина про те, що Пєсков сьогодні заявив, доволі дивна новина і доволі дивна. Чи вважаєте ви її дивною? Тому що я особисто вважаю її дивною. Про те, що нібито мирним переговорам заважають європейці і що зараз мирні перемовини з Україною на паузі. Тоді постає питання, а що вони були?
Так от, про що й мова. Я, до речі, теж мені так дуже сподобалась, да, так мовити, ця заява. Чому? Тому що тут все зрозуміло про цю паузу. Ну, він, щоправда, додав про те, що там робочі групи працюють. Ну, задля справедливості. Ми ж пам'ятаємо, що обміни полоненими, наприклад, вони тривали практично весь час. Да? І єдиний момент, що насправді Російська, ну, Федерація часто там їх там гальмувала, щось там робила з цим, але воно працювало. Я думаю, що це от теж от частина ось того, що ми починали, да, там тих домовленостей, недомовленостей, уявлень Путіна про те, що були якісь домовленості з Трампом, про те, що да, от, як все має розвиватися. І десь він, мабуть, і продовжує, тут він продовжує тут цю лінію про те, що яку російська пропаганда почала десь там тижні три тому, про те, що з американцями ми договорилися, а от з Європою нічого не виходить. І там Європа, вона штовхає Україну до боротьби, до битви. Тобто поки що, ну, це заява, вона спочатку виглядає як нова, але якщо розібратися, то це кульмінація ось цієї інформаційної операції, яку Росія розпочала раніше.
Ну, така психоделічна, якщо чесно, картина зараз політична у світі, і повістка у світі, і у Європі, і в Україні зараз доволі складно розібратися, що відбувається, але тим не менш ми будемо і надалі намагатися це робити. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви трішечки допомогли нам сьогодні розібратися, що на сьогодні відбувається в Україні і світі.
Я дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.